Фортеця Кизикермен під час панування Османської імперії, місто Доган та резиденція золотоординського хана Тохтамиша, Таванська митна переправа під час Великого князівства Литовського. Це все про Берислав. Місто розташоване на правобережжі Херсонщини та має давнішу історію, ніж малюють росіяни. Не все почалося у вісімнадцятому столітті із захопленням Херсонщини царськими військами. Якраз Берислав є одним із багатьох прикладів, які руйнують цей міф. На жаль, зараз він знищується російськими окупантами. Постійні атаки дронів, артобстріли військ Р Ф перетворюють в руїни найстаріше місто Херсонщини. А чи вперше така сумна доля у нього? Поїхали розбиратися. Усім відома уже головна догма російських пропагандистів. На Херсонщину, як і на інші території півдня України, принесли цивілізацію лише росіяни. І це все сталося начебто у вісімнадцятому столітті. Якось вони забувають, що на південь України ще в сьомому столітті до нашої ери переселилися греки з античного міста Мілет. Тут також жили скіфи, сармати, готи, гуни та інші народи. Вони теж отримали певну долю культури від цих античних міст. Потім прийняли її та продовжували ці традиції, засновували нові міста. Далі генуезці, які були тісно пов'язані з культурою відродження, тобто причорноморські степи завжди були в центрі подій розвитку європейської культури, розповів краєзнавець Сергій Дяченко в програмі проєкту «Радіо Свобода. Деокупована історія». Але повернімося до Берислава. Цей регіон завжди вабив різні народи через своє зручне географічне розташування. Тут перетиналися водні та торгівельні шляхи. Так, вищезгадані готи у п'ятому столітті вже нашої ери заселяли територію сучасного Берислава. Потім тут розташовувалося місто Доган за часів Улусу Джучі Золотої Орди та Вітовтова митниця під час панування Великого князівства Литовського. Не можна не згадати про Таванську переправу через Дніпро, важливе перехрестя водних та сухопутних шляхів в Європі. Тут також проходили чумацькі шляхи. Потім був період панування Кримського ханства та Османської імперії. І на місці Берислава існувало місто Кизикермен. Воно складалося з малого міста, замку, середнього фортеці та великого міста, торгівельні передмістя, оточеного ровами та валами. В тисяча шістсот сімдесят третьому році Кизикермен оточили козаки на чолі з легендарним кошовим отаманом Іваном Сірком, який тоді ж захопив іншу фортецю – Тягинь. Вони дуже заважали морським походам українських козаків. І вже після кількох воєн та руйнувань тридцятого липня тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року Кизикермен захопило об'єднане військо Бориса Шереметєва та Івана Мазепи.
Влітку наступного тисяча шістсот дев'яносто шостого року Іван Мазепа почав відбудову Кизикермену. І хоча за домовленістю тисяча шістсот дев'яносто восьмого року фортецю довелося зруйнувати, але переправа продовжувала діяти. А за договором тисяча сімсот одинадцятого року запорожцям дозволено було відновити й містечко. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році його перейменували в Берислав. Саме перейменували, а не заснували, як це приписує собі російська пропаганда. Це і справді один із головних міфів Російської імперії і тепер Москви. Він стосується того, що нібито Росія колонізувала ці землі і принесла якусь цивілізацію цій території, додав краєзнавець Сергій Дяченко в програмі проекту Радіо Свобода «Деокупована історія». Спочатку росіяни створили міф про місто, а тепер його знищують. Що відбувається зараз? Нинішні російські окупанти просто стирають з обличчя землі Берислав та інші населені пункти правобережжя Херсонщини. Використовуються дрони, артилерія, авіація. Майже щодня з офіційних джерел повідомляють про загиблих та поранених у місті. Місто з найбільшою кількістю архітектурних пам'ятників на Херсонщині майже повністю знищене. А там, наприклад, розташована дерев'яна Свято-Введенська церква вісімнадцятого століття, або ще, як її називають, Козацька церква. Її привезли з Полтавщини по Дніпру до Берислава. Росіяни спочатку створили міф про заснування міста на території вже існуючої тоді фортеці, а тепер його з усім архітектурним різноманіттям зрівнюють із землею. Але віримо, що після перемоги зе ес у все зможемо відродити та відбудувати. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео та не піддавайтесь російській пропаганді.